Е, так, звичайний функціонал. Нажимаємо зірочку. Тут у нас відображається, чи на поверхню від, е, лазер б'є, чи на призму, чи на ще щось інше. Так. Тут яка поправка P P M, тут е, включити і виключити лазер. Тобто лазер включаємо, виключаємо. Тут є рівень. Тут він в мене не виставлений, бо я зараз за столом, але можна його скоренько поправити. Трошки він має затримки, але ну, приблизно виставити буде. Нажимаємо Escape, щоб вийти. Далі. Так. Можна керуватися по клавішами. Наприклад, якщо ми робимо зйомку. Так. Вводимо номер точки. Так, щоб я її потім видалив звідси. Так, зазніма тут можна просто зазняти, але і не зберегти. Просто поміряти. А тут же та клавіша зберегти. Є ще декілька видів зйомки. Якщо ми хочемо, щоб тут вибираємо на призму або на відбиваючу пленку. Так, ось ці функції ми дивимося, чи нам треба швидко, добре зазняти, тобто воно повільно буде зазнімати, або швидко. Так, <clears throat> дивимося. Так. Це є швидко. Зараз міняємо <clears throat> на добре, так як було. Різниця є. Так, тут є, дивимося, можна навіть по карті собі дивитися. Але тут таке. Тут собі можна вибрати, що нам цікавить. X, Y чи висоту, якщо ми хочемо щось там подивитися по висоті. І вибираємо просто поміряти.
І воно нам скаже висоту. Тут теж можна поміняти на значення, які нам нас цікавлять. Наприклад, на X, на Y. Так. Добре.